Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам виконати разом зі мною гімнастику для мозку. Ці вправи можна виконувати кожного дня в зручний для вас час. І також не тільки вдома, а де завгодно. Наприклад, коли ви сидите в черзі і вам потрібно чимось зайнятися, а це буде і корисно, і цікаво. І так, перша вправа. Ми запалюємо з вами ліхтарики. Одна ручка у нас кулачок зажата, інша розкрита. І ми ось таким чином, змінюючи положення, одночасно запалюємо і загасаємо наші ліхтарики. Ось так. Коли ви вже навчилися і вам легко, можна робити швидше. Десь до 15 разів. Так, наступна вправа називається кільце. Нам потрібно кожний пальчик з'єднати з великим. Отак от у нас виходить кільце. Кожен пальчик і в зворотньому порядку. Однією ручкою, потім іншою. Так само і в зворотньому порядку. Коли ви навчилися робити і лівою, і правою ручкою, тоді робимо одночасно двома руками. І в зворотньому порядку. Так. Тепер будуємо ось такий будиночок. Кожний пальчик у нас з'єднано. Потім у нас там живе їжачок між пальчиками отак от. І замочок затискаємо. Будиночок, їжачок, замочок. Будиночок, їжачок, замочок. Будиночок, їжачок, замочок. Так. А тепер така цікава вправа. У нас ліва ручка лежить на голові, права на животику. Лівою ручкою стукаємо себе по голові, а правою малюємо на животі коло. Ось так працюють наші рученята. Ось так, добре. А тепер я покажу вам вправи з використанням таких от кольорових гумок. Якщо у вас немає, ви можете взяти, наприклад, різнокольоровий папір або картон, або взагалі виконувати без нічого. Вам потрібно буде тільки ваші дві ручки. І так, перша вправа. Викладаємо жовтий колір кулачок, ребро долоньки на зелений. І ось таким чином виконуємо вправу.
Тепер змінюємо. Покладемо ось так. Кулачок, ребро долоньки. Знов поміняємо. Так само. Кулачок, ребро долоньки. Тепер ось так. Кулачок і ребро долоньки. Так, а тепер трішки ускладнюємо. Жовтий у нас кулачок, синій долонька, зелений ребро. Кулачок, долонька, ребро. Кулачок, долонька, ребро. Кулачок, долонька, ребро. Кулачок, долонька, ребро. Ось так. І тепер ще одна вправа. Нам потрібно знайти свій колір. Працюємо тільки кулачками. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобались ці вправи і ви попрацювали з натхненням сьогодні. Ну що ж, буду чекати вас на наступних зустрічах. Пока-пока! Гарного настрою!